Вітанечка, тренери! Новини Pokemon Unite дуже надихають, і майбутнє цієї гри яскраве як ніколи. Відразу давайте подивимось на картинку, яка була викладена у четвер, та яку я виклав у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі або скануйте. Це дорожня мапа на вересень. Ми маємо три нових покемони, які з'являться у Pokemon Unite. Mew, який виходить 2 вересня, Dodrio, нарешті буде Спідстер, який виходить 14 вересня, та Scizor, який виходить 28 числа. Всі три покемона неймовірно круті, особливо, як на мою думку, Dodrio. І я скажу вам, чому саме він. Його пасивний навик розділяти кількість накопиченої енергії на три частини. Наприклад, в мене є 30 енергії, то Dodrio замість того, щоб чекати 3 секунди на забиття голу, буде забивати кожну секунду по 10 очок 3 рази, що робить велику можливість для гри ним зі стакаючими предметами, тому що таким чином можна відразу зробити 3 стаки на айтемі. Не хвилюйтесь, це відео не буде тільки про Dodrio. Давайте подивимось на все це уважніше, тому що так багато чого з'явиться в Юнайті, і це все за один місяць. Мью виглядає неймовірно, особливо те, що він має більший вибір скілів, ніж всі інші покемони, та ще й може змінювати свої скіли всередині битви. Про Dodrio я вже розповів, і Scizor. Так як я дуже люблю олраундерів, то це ще один покемон до мого пулу покемонів. І наскільки я розумію, він може залишатися як Сайтером, так і ставати Сізором, в залежності від вибраного скіла в матчі. Дуже крута механіка. З чимось схожим, я сподіваюсь, зроблять Вапоріона, Жолтеона та Фларіона, в залежності від вибраного скіла, стає відповідного типу. Але це такі мрії. А ми давайте повернемось до наших новин. Разом з Mew до гри додається нова мапа, і зараз на просторах інтернету йде мова про те, що вона з'явиться в ранкеді. Тобто більше не буде старої мапи, будуть нові правила і стратегії, які треба буде вивчати, що робить цей апдейт ще більш цікавішим. Нова мапа виглядає більш відкритою, з більшою кількістю ключових точок, за які буде потрібно сражатись, які бонуси вони будуть давати, поки не ясно. Ці ключові точки будуть у вигляді легендарних покемонів, таких як сімейка Реджиків. Зміниться бонус і від побиття основного боса. Раніше Заптос, тепер Rayquaza. Він буде давати велику кількість щитів, які будуть давати змогу забити, навіть якщо тебе б'ють. Але коли ворожа команда буде діяти як одне ціле, або якщо є Тіранітар в команді, який б'є крізь щити, то можна завадити забиттю. Також до гри додають так званий спадок тренерів, він же Legacy Trainer Showdown, де це просто візуальна картинка з тренерами з мультиків чи оригінальних серій ігор, яка буде виникати під час того, як ви використовуєте ваш ультимативний скіл. Але, як на мене, краще б зробили шайні покемонів як винагорода з кількості перемог на покемоні.
Буде діяти система запрошення друзів десь з 20-х чисел, де ви будете отримувати бонуси за те, що запросили друга до гри, і допомога для гравців, які повертаються до гри, не гравши велику частку часу. Буде можливість отримати Мью безкоштовно при виконанні квесту з моралом. Як то кажуть, збери морал, злови Мью. Я знаю, що так ніхто не каже, ну, окрім мене. А це всі новини на сьогодні про Pokemon Unite. Залиште ваш коментар, що ви думаєте про другий рік Pokemon Unite, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал та мій телеграм-канал. Слава Україні! Пока-пока!